Російська Федерація, Росія, ця Московія корінна, з 19 століття говорить, що вони пишаються, що вони, перепрошую, процитую, 1/6 суші планети. Так от, що шукає 1/6 суші планети в Україні сьогодні? Чи в 30-х роках? Що, невже у нас є найбільше поклади діамантів десь в Житомирі? Чи, можливо, у нас найбільше поклади нафти в світі, в Херсоні? Що вони шукають? Що в часи Голодомору вони нас знищили, що зараз знищують? Вони шукають в Україні смерть українців. Вони нас знищують, тому що їхня держава заснована на брехні. І те, що є у нас, це називається свідоцтво про народження. Ось ми Русь, ось ми тисячолітня держава, не ви.